8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Як цей день відзначали в Савинській громаді, я пропоную вам подивитися.
Дорогі друзі, шановні односельці, сьогодні ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. Відповідно до закону України від 29 травня 23 року про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, Україна відзначає цю пам'ятну дату за європейською традицією 8 травня. Сьогодні ми вшановуємо 79-ту річницю закінчення війни як символ перемоги цивілізованого світу над злом нацизму, звільнення людства від загрози глобальної катастрофи. Ця дата про пам'ять і застереження, про страшну ціну і непоправні наслідки війни, а зовсім не про культ завоювання і підкорення, який нині плекає країна-агресор Російська Федерація. Спомин про війну покликаний сформувати у нас суспільний запит на збереження миру і розвивати спроможність всіх держав до його захисту, виховувати у народів сміливість і принциповість у боротьбі з агресією і несправедливістю. Уроки Другої світової війни очевидні. Домовлятися з тоталітарними терористичними режимами небезпечно для існування людства. Третю поспіль річниці перемоги над нацизмом ми відзначаємо в умовах боротьби України проти повномасштабної збройної агресії Російської Федерації і вже 10-ту річницю під час війни Росії проти України. За таких умов особливо важливою є демонстрація нашої єдністю з усіма країнами-партнерами. Подолання культивованого Москвою тероризму, що наразі становить геополітичну загрозу. Завершення російсько-української війни перемогою України означає у перспективі гарантію непорушності кордонів інших і передусім європейських держав. Другий рік поспіль ми з вами збираємось саме тут, на Алеї Слави. 23-го року ми висадили спочатку 10 ялинок, потім іще одну ялинку. На жаль, сьогодні ми змушені висаджувати на цій алеї ще 8 ялинок. Загальна кількість загиблих савинчан – 19.
Ще троє наразі визнані безвісті зниклими. Ми сподіваємось на їх повернення. Ми сподіваємось і плекаємо надію, що вони побачать свою рідну землю. Понад 150 савинчан на сьогодні виборюють незалежність. І, на жаль, вони сьогодні не знаходяться з нами поруч тут. Але ми сподіваємось, вони, як янголи, одні на небі, інші в окопах, захищають кожного з нас, щоб ми з вами мали змогу допомагати фронту, щоденно плекати нашу перемогу своїми серцями, своїми думками, своїми руками і, вперш за все, своєю впевненістю в перемозі України у цій страшній війні. Вони не боролися за когось, вони боролися за свої родини і за право жити родинам на своїх землях. Тому ми сьогодні схиляємо голови за всіма полеглими за свою Україну. І за тих, хто загинув 79 років тому в тій страшній війні. І за тих, хто поклав своє життя, починаючи з 2014-го під час війни Росії проти України. Це наша пам'ять, це наша сила, це ті люди, які не дадуть нам права розслабитися. Це ті люди, заради яких ми маємо докласти всіх зусиль, щоб пам'ять про них, про їх подвиг жила у віках, як і пам'ять про наших дідів, яку 79 років ми плекаємо у наших серцях і у душах, і в головах наших дітей. Тож сьогодні ми долучаємось до традиції. І сьогодні у нас тут виставлені тимчасові фото наших героїв. Але я точно знаю, що кожен із вас має долучитися і запропонувати ту алею слави, яку ми з вами встановимо після нашої перемоги, в пам'ять про всіх загиблих, хто віддав своє життя за незалежність України. Тому, з вашого дозволу, я пропоную сьогодні покласти квіти саме перед тризубом, а не на одному з пам'ятників і братських могил Другої світової війни, як в пам'ять за всіх загиблих.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала. Від щастя сльози проливала.
Сьогодні ми вкотре вшановуємо героїв Савинської громади, які поклали своє життя за свободу нашої держави в російсько-українській війні. І як би гірко це не звучало, але Алея Слави поповнюється ще вісьмома ялинками для захисників України. Шевченко Олександра Руслановича, Шпортеля Василя Васильовича, Талалая Олексія Миколайовича, Василюка Андрія Володимировича, Пономаренко Сергія Анатолійовича, Пермітіна Павла Євгеновича, Дем'янченка Валерія Володимировича, Мокрого Віктора Вікторовича. Дерево – символ продовження життя. А це означає, що душі полеглих героїв навічно з нами. В знак глибокої пошани запрошуємо рідних, близьких, друзів загиблих захисників України до висадки ялинок на Алеї Слави.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг. За те, що віднині будеш сама, тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так згубилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду на світанні у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Чигринов Дмитро Вікторович, Архіпов Дмитро Вадимович, Зінченко Максим Васильович, Мартинов Андрій Іванович, Єшко Ігор Вікторович, Ліщенко Анатолій Олександрович, Гадяцький Юрій Сергійович, Бережний Сергій В'ячеславович, Довгополий Станіслав Володимирович, Ворона Олександр Вадимович, Агеєв Дмитро Вікторович, Шевченко Олександр Русланович, Шпортель Василь Васильович, Талалай Олексій Миколайович, Василюк Андрій Володимирович, Пономаренко Сергій Анатолійович, Пермітін Павло Євгенович, Дем'янченко Валерій Володимирович, Мокрий Віктор
Сам не знаю, де погину.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Будемо гідними пам'яті наших героїв. Згадуйте їх не лише у ці дні, а щоденно пам'ятаючи, що кожен наш подих завдячуючи нашим янголам. Вічна слава і вічна пам'ять героям!